Нещодавно Apple прислала оновлення своєї операційної системи iOS, і це вже друге велике оновлення з часу виходу 14-ї лінійки айфонів. Сьогодні я хочу розповісти, що змінилося та чи виправила яблучна компанія мікроглюки, які я виявив на iPhone 14 Pro ще у вересні. До речі, підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше, інакше ви не зможете бути щасливим, здивованим та зляканим.
Дуже щаслива і здивована і злякана.
Почну з речей, які стосуються лише про айфонів. В компанії вирішили таки дати користувачам вибір.
Бути такого не може.
Хоч Apple і не могла 100 років народити максимально очевидну та зручну функцію під назвою Always On Display, виробник цього року таки розродився нею, однак без свого amazing бачення не обійшлося. Купертіновці вирішили просто перетворити ваш екран блокування на вічно ввімкнений, тобто залишити дату і сповіщення, а шпалери максимально затемнити, але не вимикати повністю. Така реалізація сподобалася не всім, бо багато хто плутався і постійно думав, що екран айфона не заблокований. До речі, у мене спочатку теж виникало це відчуття, хоч з часом я звик. Для вимкнення підсвічування шпалер були костилі у вигляді налаштування окремого режиму зосередження або ж геніальна річ – встановлення чорних шпалер на екран блокування. В iOS 16.2 це нарешті виправили, і ви можете в налаштуваннях окремо вимкнути шпалери і навіть відображення сповіщень, перетворивши заблокований екран айфона на приблизно такий же, як у тисяч інших смартфонів на Android.
Не знаю, хто таке придумав. Ви розумієте чи ні? Я такого не бачила.
Наступне оновлення – це покращена безпека ваших даних в iCloud за допомогою наскрізного шифрування. Це все дуже прекрасно, але в Україні зараз воно не працює і недоступне, тому Amazing поки скасовується на невизначений термін.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
У Apple Music з'явився режим караоке. Він пропонує тексти пісень у реальному часі та можливість окремо регулювати гучність вокалу у пісні, щоб любителі поспівати в душі могли краще чути свій власний голос. Я трохи потестував цю фішку, і загалом це дуже навіть прикольно. Але треба розуміти, що багато старих пісень не адаптовані, тому ви отримаєте просто статичний текст, який потрібно гортати самому. Відстеження конкретних слів в реал-таймі взагалі доступне лише переважно на хітових піснях. З тим же успіхом можна відкрити текст пісні в тому ж YouTube Music та й усе. Ще менша кількість пісень отримала регулювання гучності вокалу. Ну і Apple була б не Apple, якби у Android версії свого додатка музики не додала регулювання вокалу взагалі. Ну от хочете отримувати всі функції в повному об'ємі? Обкладайтеся з ніг до голови технікою Apple і забудьте про існування інших виробників в принципі.
Основне, що можу сказати, Це нераціонально.
А ще давно не було зайвої передвстановленої шняги, тому додали програму Freeform, яка є такою собі цифровою дошкою з можливістю малювати там фалоси,
Так, ви почули все правильно.
прикріплювати медіафайли, документи та багато іншого. Звичайно ж, акцент тут і на спільному редагуванні, але тільки для обраних, у кого вже є техніка Apple. Є обґрунтована підстава вважати, що цей додаток передвіщає появу стилуса в одному з наступних айфонів.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
Відповідні чутки вже циркулюють в медіапросторі, тому наступного року можете готувати зайву сотню-дві баксів на чудо-паличку від Apple. Ну бо в комплект її точно ніхто не поставить. Система обміну файлів AirDrop тепер може бути активною максимум 10 хвилин, а потім сама вимикається. Спочатку Apple запровадила таке обмеження на китайських айфонах на тлі протестів, коли AirDrop користувалися для поширення в натовпах агітаційних матеріалів проти китайського уряду. Але яблучники, звичайно, сказали, що це жодним чином не пов'язано з даними подіями і вони планують таке зробити на всіх айфонах. Сказали, зробили, щоб не виглядати приниженою корпорацією, яка лиже сраки комунякам. Що там з прошивкою на моєму iPhone 14 Pro? Найперший мікроглюк, який був мною виявлений на другий день після купівлі, нікуди не зник. Але для справедливості тепер він зустрічається набагато рідше. Ще один баг, який після швидкого гортання режимів камери робив виліт на робочий стіл, теж продовжує своє успішне існування в найновішій iOS.
Це феноменальний успіх.
Періодичний ледь помітний мікролаг з перегортанням на екран віджитів теж на місці, як і чимала кількість інших фантомних глюків і чудесних моментів, коли один шрифт в українській локалізації налазить на інший.
Це зрада.
Більшість функціональних оновлень яблучної операційної системи зав'язані на власній же екосистемі, з чим доведеться змиритися. А ще я хочу згадати динамічний острів, який викликав багато хайпу після презентації восени. І навіть я визнавав, що це прикольна і багатообіцяюча річ, яку Apple дуже правильно припіднесла користувачам. Але так вже сталося, що майже через 3 місяці після релізу нових айфонів ніяких оновлень для цього острова не відбулося. Розробники сторонніх програм не ринулися запроваджувати свою додаткову функціональність, і реально єдина річ, яка зручна і нею приємно користуватися, це керування медіаплеєром під час відтворення музики. А всілякі системні анімашки перестали викликати якесь вау уже через тиждень користування. Буду тримати в курсі свого досвіду використання нового айфона і через деякий час зроблю окреме відео зі своїми думками щодо його експлуатації. Тому жмакайте дзвіночок та підписуйтеся на всі сповіщення, щоб побачити наступні цікаві відео першими.
Лайк, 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 лайк. Дзвіночок, підписка і коментар. База, основа, ґрунт.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.